Слава Україні, добрі люди! Сьогодні хочу вам показати, як треба опускати ліани, чому це треба робити, як зробити це правильно, тому що якщо ви ніколи це не робили, ви обов'язково процентів п'ятдесят, а то й сімдесят просто поламаєте основний стволик. Перед цим хочу попросити вас допомогти каналу. Під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити по території України, а також реквізити, як це можна зробити за кордону. Щиро буду вдячний за кожну копійку. Зараз часи скрутні, потрібна ваша допомога. А так дивимося. Ось так виглядять огірочки, які я трішки запустив. Їх би ще б тиждень або навіть два тижні тому треба було опустити. Ну, зараз будемо це ісправляти. Ось дивіться, ось йде центральний ствол. Ось я вам обірвав тут листочки, бачите? Центральний провідник. Оце я вже зірвав з нього всі пасинки, листочки. Висота приблизно півтора метри. Ми все підчищаємо. І отут знизу відв'язуємо шпалеру і акуратно опускаємо і колечком, отаким широким поначалу, зворачуємо наш огірочок. Робіть це дуже акуратно, розматуйте по шпалері, лучше її відв'язати знизу, от вона в мене так просто петелька підв'язана. І опускати, тому що ось тут або ось тут вона у вас може зламатися, якщо ви її отак просто різко опустите. Просто опускаєте потихонечку і отак робите колечко, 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 отаке велике. Це колечко нічим присипати не обов'язково. Якщо буде волож... вологий ґрунт, воно саме бросить дополнительні корішки і буде питати вашу рослинку. Це у мене ультраранні огірочки. Їм, в принципі, вже і небагато осталося, тому що вони самі по собі масово плодоносять два-три місяці. А якщо за ними добре поухажувати, то можна на місяць це плодоношення удлінити. Якщо їх отак бросити зараз і не опустити, не убрати оці бокові листочки, во-первых, ви в рази потеряєте в урожаї. Буде дуже багато йти питательних елементів, веществ на оці листочки, пасиночки, розвиток, хоча вони вам нічого не дадуть. Тобто вони будуть потихеньку увядати з самого низу. От видно воно ось, дивіться, бачите, отут в зарослях. Тобто вони поступово погибають, їх треба убирати, тому що воно загущається і огірок там толком не розвивається. У вас все плодоношення йде ось зверху. Тобто там, де сонечко, там, де рослинка нормально підходить до верху і дає огірок. Во-первых, не надо, вам неудобно лазити туди дуже високо їх собрати. Лучше, щоб воно все знизу, отак акуратненько було опущено. І ще раз напоминаю, дуже акуратно це робіть, тому що дуже часто от, на висоті десь тридцять сантиметрів, а то й під самий ґрунт, він переламується, перегибається. Вона рослинка, звісно, не погибне, але буде дуже довго, скажімо так, заращувати цю ранку, яку ви зламаєте, переламаєте її. І це не добре. Також, коли він доростає до верху, отам він теж перегибається на шпалері, переламується, тобто питання менше і менше ви получаєте огірка.
Ну і при отакій загущеності добре розвиваються хвороби, такого не треба допускати. Е, Сьогодні я це все поопускаю і через три-чотири дні я вам вже покажу, як це все буде зроблено. Е, Не зовсім просто удобно його знімати, е, як це все опускається. Постараюся збоку поставити камеру, щоб показати, як робиться колечко. Ну, це я вам вже показував себе на каналі. Тоді я ще, правда, р- розмовляв кацапською, ну нічого, потерпите. Послухайте трошки те лайно. Скоро всі відео будуть переділені на українську мову, і я удалю абсолютно всі е, рускоязичні е, відео. Це я е, звертаюсь до кацапів. Е, Я вас всіх сто сорок мільйонів вважаю лайном, так що всі нажимайте на кнопочку «Отписатися», підараси, трьохцвітні фашисти мені на каналі не потрібні. Ідіть в сраку. А так, всім добрим людям щастя, здоров'ячка, хочете допомогти, помагайте каналу. Під відео будуть реквізити в описі і в першому закріпленому коментарі. Ну і ще буде дуже-дуже багато ем, відео на тему огірочків, помідорів. А ще хочу звернутися до підписників, які заказували часник. Не всім він ще поїхав. Я трошки рановато зробив відео, добре він ще не досох, тому е, частина посилок буде трошки переміщена по часу. За це я щиро вибачаюся. І кожному, хто в середу не отримав часник, не прийшли вам оповіщення, що він до вас їде, буде е, лежати маленький подаруночок, він вам сподобається. Дякую за розуміння, всім дякую, ну і до побачення, гарних всім врожаїв!